Ну, ми, якщо ми не переслідуємо ні членів родин, ні, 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 ні одних. Значить, якщо є якісь протиправні дії, ми в рамках чинного законодавства, внесення через Є Р Д Р, от, е, проводимо заходи. Все з погодженням з судом, з прокуратурою, ніяких як, переслідувань відносно, я не знаю, хто, хто члени сім'ї мера.
Погодженням судом.
От, не, не можу вам <laughs> повідомити. От.
А щодо кримінальних справ, які міліція порушила, чи відомо, можете сказати, яка кількість і з приводу чого? Тому що
Я сам шокований цифрою, наданою міською радою. тридцять два кримінальні, тридцять два кримінальних провадження прозвучало.
от, от, і вони всі казали, що все закрито, все білі пухнасті.
Я, я щось... Та ні, та я навіть не, не можу е, осягнути тридцять два кримінальних провадження через, проти міської адміністрації. Я не готов доповісти. Якщо є там, ну, можливо, якісь там... По, е, останній раз були представники міської ради, питання по ШЕДу задавали, по кримінальних провадженнях, є там кримінальні провадження, от, по діях працівників ШЕДу там от, є. От, а там інших я не, не, не можу вам точно сказати. Які, мені треба знати підконтрольні об'єкти міської ради, щоб тоді сказати, що які є кримінальні провадження. Отак. На що впливає. Все.
Ну, але ви нам колись це скажете, коли ну, ви вивчите це питання чи ні?
Е, ми це питання вивчимо і вам, е, давайте будемо говорити це, коли воно пройде через суд, ми вас поінформуємо.
Угу. Угу.
Добре?
Ясно.
Тоді ми вже реально скажемо.
Ні, ну, бачите, там, напевно, суду не буде. Міський голова сказав, що вони вже всі терміново закриті. Тобто, за заявою міського голови було тридцять дві кримінальні справи відкриті і закриті через три дні після того, як змінилася влада в країні.
Я,
Ні, вони казали, що може більше було, але ї- закрито тридцять дві.
Ні, ну, але принаймні вони вже закриті, тобто суда там як такого неможливий вже.
е, шановні представники засобів масової інформації, мені дуже приємне питання, але я хочу сказати, що е, е, аналізуючи кожен випадок, треба дивитись, е, як може так швидко закритись кримінальне провадження. Є, тим більше підставою закриття кримінального провадження є прокуратура, яка буде дивитись ситуацію, підстави її закриття і для чого вона була тоді внесена. Побачимо. Пізніше, я думаю, поінформуємо конкретно результати.
Щодо міської, е, голови міської ради і його членів ми перевіряли, особисто там нема жодної кримінальної справи і не було.
У нас,
А якщо прокуратура, тобто, буде вивчати, тобто це ще може бути також, що вони були безпідставно відкриті, та? Тобто тоді хтось має нести відповідальність.
розумієте, на сьогоднішній день для того, щоб е, провести якісь заходи, необхідно внести інформацію в єдиний журнал досудового Розслідування. Значить, коли вносимо, тоді ми маємо право за-, зробити запит на документи. Коли по старому процесуальному кодексу ми могли в, в рамках заяви працювати і відбирати пояснення, запити робити, а потім аж порушити кримінальну справу, то зараз ми повинні зразу внести. Любе звернення громадянина вноситься, а потім розслідується. Ми можемо тільки до внесення процесуальної дії зробити огляд місця події і все, більше нічого. Всі остальні дії, запит документів, проведення ревізії, все повинно бути через вже
Можливі перевірки були, але вони не мали судового вирішення. Перевірка проведена і закривали справи.